Всім привіт! Останнім часом тема кінця світу заполонила всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитись фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо зазирнути у стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти, кінець часів наближається. Ми бачимо його, палаючі ознаки у страшній кривавій війні проти України та у дитячих слозах на руїнах землетрусу в Туреччині. Ще ніколи загроза ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними. І навіть удар астероїда по певних країнах. Більше не здається малоймовірним. адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безневинного пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом. Тому прийде апокаліпсис, прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі, розвинені цивілізації. І у цьому винна людина. Вінець творіння, яка відмовилася від Творця, світ стогне від болю, тому що приходять. Кінець безбожному правлінню людей на землі. Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом, тому не пропусти свій шанс. Приєднуйся до живої церкви і виконуй волю Божу, щоб спасти свою душу і близьких. Амінь.